Доброго дня, шановні пані та панове. Сьогодні тестуємо 95-ту плиту вібролитьо шамотну жаростійку виробництва GIRtech. Будемо досить жорстко тестувати. Спочатку розпечемо її до червоного кольору, а потім поставимо навантаження. Прибери, будь ласка. 732 градуси. Ну ось, будь ласка, збільш, щоб видно було, що вже червоного кольору. Тепер робимо нагрузку. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. По 3,5 кілограма кожна, більше 50 кілограмів. Тримає, тримає. Тепер на цьому ще не закінчилося. Майже 800 градусів і плюс різке охолодження. Що ми бачимо? Воно як висихає вода прямо. Нагрузка є, перепад температури є. У жодній побутовій печі не буде такої температури. Тільки в промислових і то, якщо коксом топити. Температуру можемо поміряти, скільки там наразі. 96 градусів. Різкий перепад. Але ж на цьому не все. Ну і наостанок. Так, щоб зрозуміло було. Я ж сказав, буду кувалдою. Ну ось, як я обіцяв. Підведемо до тортур оцю плиту. Нагрузка була неймовірна. А враховуючи, що в печах воно все стоїть в перев'язочку і так далі, і такої температури не буде, і такого різкого охолодження. Тож ця плита має право на життя. Витримує температури і нагрузки.